У Волинському драмтеатрі попрощалися із народним артистом України Олександром Якимчуком. Провели в останню путь актора театру рідні, близькі, митці, лучани.
Це дуже велика втрата. Завжди з великим задоволенням ходила на ті вистави з його участям.
Ролі були як і прості, так і складні, але як він це виконував, ну.
Величезний актор з великої букви. І була така в мене можливість, що я навіть з ним співпрацювала. Він був Миколаєм, а я була ведучою. Шкода, що такі надзвичайно прекрасні люди йдуть занадто рано.
Ніколи в нього не бачив стривожного обличчя, що б то в нього на душі не робило, завжди та я посмішка. Він завжди запитає, як в тебе справи, як, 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 як. Та людина, ну, то людина від Бога, розумієте, він народний артист від народу. Є такий вислів, що немає людей незамінних, але є люди неповторні. Оце його стосується.
Народний артист України Олександр Якимчук віддав волинській сцені понад п'ятдесят років, зокрема від початку існування театру, в якому актор втілив понад сто п'ятдесят ролей. Останній рік життя боровся із недугою, розповів колега та приятель Мирослав Юзефович. Опісля панахиди лучани провели митця оплесками. Поховали Олександра Якимчука на кладовищі села Гаразджа. Микита Чибар, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.